Вітаю усіх! Це канал Second E і я Людмила. За кадром знаходжуся. Але впродовж відео я буду мелькати, ви ще мене побачите. Зупинилась біля сумочок, починаю роздивлятися. Це магазин «П'ятачок», відома мережа секонд-хенду в місті Миколаєві на півдні країни. Дуже відома мережа, дуже багато якісного товару, без дев'яносто вісім відсотків без дефектів. Продаються речі, які можна купити за копійки, якісні. Ну, я впевнена, ви знаєте. Ось знайшла сумку, шопер, здорова сумка. Це тренд цього року. Тобто люба сумка, але великого розміру, це вже тренд. Якось так. Звернула увагу ще на ось цю сумочку. Видно, що це вінтаж, але ціна, подивіться, сто дев'яносто п'ять гривень, і це ще знижечка йде, мінус двадцять п'ять відсотків. Я вже в минулих відео говорила, що в цій мережі є знижкова, знижки, які позначаються на бірках кольору. Кожен колір відповідає своїй знижці. Ось дивіться, в цій неділі сама смачна знижка червоного кольору. Це те, що я полюбляю. Зелений колір – це повна стоїмость. Ось такої цупкої тканини сумка. Ну, якщо чесно, вибір невеликий. Ось звернула увагу на цю яскраву, але вона, здається, що це бумажна сумка. Ось те, що я полюбляю. Мінус сімдесят п'ять відсотків. Зупинилася біля кофтин жіночих, але, здається, тут попадаються і чоловічі кофтини. Роздивляюся. Забула сказати, що цей магазин знаходиться в районі Колоса. Хто з Миколаєва, той знає. Зупинка Колос. Навпроти магазин, який складається з двох частин. З подвальної і другого поверху. Ну, як завжди, у мене вистачає часу тільки на один поверх. Можливо, наступного разу я повернуся в цей магазин і піднімлюся на другий поверх, щоб подивитися, що там. Ось сподобалась мені ця кофтина.
Це мас-маркет, але якість дуже хороша, слідів носки зовсім не видно. Ну, хочу сказати, що кому потрібно терміново одягтися тепленько, але немає, бюджет невеликий, то ви зовсім спокійно можете прийти до магазину і знайти для себе одяг. Ще й недорого. А ще й можете натрапити на якийсь бренд і по солодкій ціні. Це якраз те, що полюбляю я. Ще хочу сказати, що ем, я ходжу в секонд-хенд, ем, майже дев'яносто вісім відсотків ношу сама одяг і продаю речі на шафі і інстаграм-магазинчик. Посилання залишу під відео, так що підписуйтеся, мені буде дуже приємно. Дуже багато взуття різного. Подобається те, що взуття в основному все по сезону. Це я дивлюся якраз те, що зі знижечками солодкими дуже. Ось наша Філа. Це дуже хороший якісний бренд. Відомий. Ціна дуже смішна. Ось такі знайшла, зовсім нові. Видно, що чотирнадцять євро були вони на знижці. А вже ж не натуральний склад, і хутро не натуральне, ну і ціну. А ось я. Ось так я сьогодні виглядаю. На мені тільки куртка із Сінсей, а все остальне із секонд-хенду. Почала звертати увагу на взуття. Ось такі мені сподобались шоколадного кольору. Ну, трішечки на носі поцара, ну, то навіть не царапинки. Танкеточка. В цьому році знову повертається до нас танкетка, буде сучасна. І платформа, дуже висока платформа. А щодо носочка, носочок, пам'ятаєте, як е, в початок, початок двохтисячних ми носили дуже-дуже гострий носочок. Ось це те, що буде в тренді. Тепер я вже перейшла до жакетів, до піджаків. Перше, що звернула увагу на цей приємний колір. Здається, в минулому чи в позаминулому році це був колір року.
Я не наважувалася носити такий, такий колір, але тепер мені дуже подобається, хоча це вже і не в тренді. Ось показую вам склад. В складі є віскоза. Жакет дуже, то що новий, без слідів носки, з біркою. А ось, дивіться, знайшла паєтки. Вінтажний, видно, що це вінтажний жакет, вечірній. Паєтки не круглі, а квадратні. Таке я зустрічаю вперше. Дуже якісно виконане. Слідів носки теж не видно, і підкладка в хорошому стані. А ось, о, дивіться, який жакет. Ну, дуже мені сподобався. Новий. Я сразу подумала про те, що під голубі для блакитних або навіть для чорних джинсів, ну, буде вообще ляля. А вам подобається цей жакет? Ось іще поряд знайшла один. Він подовжений і приталений. Ну, під прямі брючки або джинсики виглядало б дуже. На жаль, це все не мої розміри. Я боюся, що воно буде на мене малувате, тому я навіть не йду в примірочну. І ось дивіться, яка ціна. До, до двохсот гривень можна купити зовсім новий жакет. Вообще супер. А це знахідка дня. Зверніть увагу, акцентний, короткий жакет із шкіряними, як хотіла сказати, карманами. Ну, ви мене зрозуміли. На кишені шкіра. Зверніть увагу на ціну сто тридцять п'ять гривень. Але це марка Uniqlo. Я не дуже мені зручно показувати. Ось Ютеркуй, здається. Ну, це теж дуже хороший бренд. Сьогодні я не сама, а з помічником. Мій син згодився допомогти мені сьогодні. Тому, як бачите, в мене дві руки вільні, я можу більше подивитися і більше показати вам. Ось цей жакет.
Джерардо Даніелі. Видно, що це вінтажний. Дуже м, сохранився він дуже хорошо, тому, тому що це якість. Видно по підкладці, що це вінтаж і що було в носці. Я зараз знайду бірочку, але по бірці там показує, що це сто відсотків шерсть лами. Ну, на дотик я вам просто не можу передати, наскільки воно приємне. І навіть час, ну ось я показую, але тут незрозуміло. Це треба під лупу роздивлятися. Не знаю, мені дуже подобаються жакети. І почнеться весна, і я куртку зміню на жакет, я впевнена. А вам подобаються жакети? Тепер я вже на, на трикотажі, це я так називаю, кофтини з довгим рукавом. Роздивляюсь, можливо, знайду якусь цікаву для себе, мого розміру. Хоча у мене вже дуже багато. Я навіть думаю над тим, щоб купити собі додатковий гардероб, тому що всі речі не поміщаються. Ось така ще в полосочку. Бренд я цей не знаю, але ціна приємна, якщо ще вважати те, що зі знижечкою мінус сімдесят п'ять відсотків. Звернула увагу на цю чорну кофтину еф еф. Тут рукав на резинці, широкий. Це маленький розмір, тому невеликий. Якби це був мій розмір ел ікс ел, то це була б дуже така широка блуза. Перейшла я на толстовки, на кінгурушки, я так називаю. Вибір не дуже великий, а все якісне, без дефектів. Роздивляюся, можливо, щось знайду цікаве, щоб і вам показати. Ось, дивіться ціну. Сподіваюсь, ви побачили, тому що мій оператор, як новачок, дуже швидко показав вам. Ось сто тридцять п'ять гривень. Цікава кофтина, ну, трошки вигорівша. Така видно, що була в стірці.
А це взагалі, здається, жіноча. Ну, мені так показалось. Шкода, що ем, верхній слой, де висять вішалки, дуже високо. Для мого маленького зросту це не дуже зручно. Ось бачите, я тянуся, щоб показати вам. Ось сподобалась мені ще ось ця кофтина чоловіча. Ну, це унісекс, так сказати. І чоловіча, і жіноча. Монклі. На перший погляд, це чи вінтаж, чи е, кофта для дому. Можливо, піжамна. Ну, мені так кажеться, а може і ні. Ось іще знахідка дня. Левіс. Розмір S, на жаль, малувата. І там ще були плямки, тому я її не купила. А це я на жіночих светрах. Це вже я знімаю своїм телефоном. На жаль, видно трошки якість спортилася. Вон, дивіться, п'ятдесят відсотків меринос і щось там іще. Уги знайшла. Ну, це вже ем, сток. Ну, і видно ціни, як для стоку. Ось такі хатні тапці. Теж ціна стокова, так сказати. Зараз покажу. п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. І ще одні, це все, здається, Уге. Да, марка Уге. Уг. Видно, тепле, якісне. Але не кожному підходить. На поличках дуже багато різних дрібничок, іграшок, а моє відео буде закінчуватись. Дякую, що лишалися зі мною. Все ж таки, я вийшла з покупочкою з магазину. Ось показую вам чек. І зустрінемось в наступному відео. Па-па!